Привіт, малята! Сьогодні хочу з вами пограти і віршики веселі повивчати. Тож повторюй слова і показуй разом зі мною. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонька, кулак, ти також можеш так. Дві жабки скрекотушки скакали у калюшку. Долонька, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонька, кулак, ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли і вголос гомоніли. Долонька, кулак, ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки. Пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонька, кулак, ти також можеш так. Молодці! Повторіть цю гру самостійно або запросіть пограти з собою батьків.